Напередодні новорічних свят наше місто Чернігів відвідав фантастичний гурт «Рождество». Не так давно колектив став популярним на телебаченні, адже до цього часу їхні пісні крутились виключно по радіо. Та з появою кліпу на пісню «Ти знаєш, так хочеться жить» все змінилось.
Ты знаешь, так хочется жить.
Ця композиція стала вже візитною карткою гурту. Її пізнають з перших акордів і слухають без зупинку. В інтерв'ю нашому телеканалу соліст Геннадій Селезньов розповів, що всі без винятку пісні народжуються спонтанно. Наразі у репертуарі «Рождества» 50 пісень.
С Божьей помощью я пишу мелодии и слова, а ребята уже дальше аранжируют, и то, что уже слышит публика. Я сочиняю.
Щодо народження гурту, Геннадій каже, нічого такого не планувалось. Ідея з'явилась неочікувано.
Все появилось случайно. Я приехал в студию к Андрею Насырову, это аранжировщик нашей группы, записать одну из песен, ну, только там для моей знакомой, первой. И вот случайно не выключили микрофон. После чего мы там сели чаи гонять до утра, под гитару, друзья приехали. Вот, и было много написано песен. Потом, когда через 2 дня я приехал, Андрей говорит: ты знаешь, не был выключен микрофон, и очень интересно, откуда все песни, которые под гитару. <clears throat> Я говорю, ну, мои песни, в общем. И вот он в то время мне, это был 2007-2008. Он мне предложил создать группу. Вот, я говорю, не вопрос, давай. Вот, сел в машину, когда вышел. И на календаре было как раз 6-7 Рождество. Я ему позвонил, говорю, называться будем. За нас все Господь придумал.
Рік тому вони отримали премію «Шансон року» за виконання композиції «Карандаши». І більше року займали перші місця радіочартів. Та світитись ці хлопці не дуже люблять, тому їх мало хто бачив. Але це і спонукало чернігівців прийти послухати душевне виконання вживу.
Своими словами жизненными и своей легкой музыкой, которая легко для восприятия.
Вот песня, которую вы любите больше всего из ихнего репертуара.
Конечно же, молодость, и ты знаешь, так хочется жить.
Нам дуже подобаються пісні цієї групи. Ми приїхали за 100 кілометрів.
Це мені подарунок на день народження.
Концертна програма тривала 1,5 години. В залі хоча й не було аншлагу, але панувала домашня і тепла атмосфера. Для гурту важливо, щоб люди їх розуміли та вміли говорити з ними спільною мовою. Детальніше про виступ гурту «Рождества» дивіться у програмі «Культур».